Волинські спортсмени стали чемпіонами та призерами на чемпіонаті України з панкратіону та греплінгу, який днями відбувся на Київщині. Участь у змаганнях взяли команди з різних регіонів країни. Загалом майже 1000 спортсменів. Серед них і збірна з Волинської області, яка показала чи не найкращий результат.
Був дуже потужний чемпіонат, з'їхались представники 17 областей, це нараховував десь приблизно 850 учасників. Це були такі вікові категорії, як підлітки, тобто це 14, 15-16 років, молодь – це 18-20 років і старші, тобто це 20 і старше. Збірна Волині виступила дуже добре, набрала велику кількість медалей во всіх версіях.
Волиняни з різних клубів «Гарда», «Воїн» та «Прайд» у різних вікових категоріях змагалися, зокрема, і за те, щоб отримати можливість представляти Україну на чемпіонаті Європи та світу. В результаті до десятка волинян стали чемпіонами, тобто здобули золоті медалі та мають можливість виступити на чемпіонатах за кордоном. Серед них спортсмени з клубу «Гарда». Максим Торчило здобув золоту, дві срібні та бронзову медаль. Дмитро Петріщев – одна золота медаль та бронзова. Захар Гончарук також здобув на чемпіонаті золоту та бронзову медалі. Окрім того, Гінайло Євген та Волянюк Ілля вибороли по срібній і бронзовій медалях. Бірук Євген здобув бронзову медаль, а Борисков Дмитро – срібло. Вітаємо волинських спортсменів та бажаємо успіху у майбутніх змаганнях.